Що саме змінить далекобійка? Всі ті американські атакамси, британські Шторм Шедоу, дозвіл на використання яких для ударів вглиб російської території отримала зараз Україна. І це більше посилить позицію України на мирних переговорах, хай там як коли вони будуть. Чи зможе допомогти, реально допомогти на фронті? Ну, погодьтеся, коли ми з вами дізналися про цей дозвіл, ці питання виникли і у мене, і, впевнений, у вас. Саме про це хочу сьогодні поговорити. Я Дмитро Анопченко, це програма «Червоні лінії», і ми в прямому ефірі з американської столиці, більше того, з американського конгресу. Отже, атакамси – це головна тема сьогоднішньої програми. Ну і я спробував розібратися, говорив із представниками американської адміністрації, що називається, і не на камеру, і просив офіційні коментарі. І з'ясував, що це позиція адміністрації Байдена, що ані Білий дім, ані Держдеп, ані Пентагон нічого не говоритимуть публічно. Чому саме? Частину цієї відповіді ви дізнаєтеся сьогодні в програмі. Втім, є і певні обмеження, які поки теж не озвучують, обмеження, які, як я почув неофіційно, могли би, в принципі, і зняти до кінця року і уж точно до кінця повноважень адміністрації Байдена. Ну а поки варто розібратися із найголовнішими питаннями. Якщо ми говоримо про атакамси, скільки їх може отримати Україна, що може бути найголовнішими цілями, першими цілями, і як бути з цими безкінечними розмовами, коли кажуть, що начебто ціна у них захмарна. І ось всі ці запитання я поставив легендарній абсолютно людині в американській армії генералу Люту, який дуже добре знається на далекобійці. Я не буду тут перелічувати всі його регалії, ви їх побачите в сюжеті. Достатньо сказати, варто сказати, що він представляв Сполучені Штати в НАТО. Ну, це вже говорить і про рівень обізнаності, і про рівень доступу. Ну і наша розмова теж вийшла дуже відкритою і цікавою. Подивіться.
Генерал-лейтенант Дуглас Лют. Його «Нью-Йорк Таймс» назвала королем війн, адже на той час в адміністрації Буша він відповідав за американські кампанії в Іраку і Афганістані. Випускник Гарварда і Американської військової академії. Лют віддав Збройним силам 35 років. Був керівником апарату армії США, спеціальним радником президента Америки, заступником голови американського Радбезу. Саме генерала Люта Барак Обама після свого обрання на посаду попросив стати його представником при НАТО. Це одна з найвідповідальніших посад в американській дипломатичній ієрархії. Він не часто дає інтерв'ю, але якщо вже погодився, то завжди максимально відвертий.
А які цілі ви вважаєте пріоритетними на цьому етапі?
Як на мене, саме логістичні об'єкти, що забезпечують поставки для російської армії, повинні стати головним пріоритетом.
But unfortunately, like too many of the previous decisions, I think it's taken too late to have as big an impact as we might expect.
Можливо, ми вже бачимо реалізацію цієї поради, бо українці вперше застосували атакамси для удару по російському арсеналу. Це важливо з двох причин.
However, it's not too late to have some impact and to potentially shift the momentum in the fight into the favor of Ukraine.
По-перше, російська окупаційна армія на території України вкрай залежить від поставок залізницею. Російські військовики завжди, так історично склалося, покладалися на залізницю, а вона є вразливою.
And I think what's required here is for the Ukrainian military structure to carefully target priority targets inside Russia.
Всі ці мости, тунелі, сортувальні станції, локомотивні депо, бази пального, де тримають дизель для локомотивів. Якщо вдасться знищити російську логістику, можна буде ізолювати окупантів на території України.
And in particular, I think, viewing from the outside, I think logistics targets, Russian logistics, resupply targets, should be a main priority.
Це дуже важливо. Якщо ж подивитися уважно, всі ці сотні тисяч російських солдатів, які захопили частину України, ми побачимо, що це слабка армія, слабка через низький рівень дисципліни, через погану підготовку та недолуге керівництво.
And perhaps we've already seen this with Ukrainians using ATACMS, the American ballistic missile system, for the first time in striking an arms depot inside Russia.
І така армія, якщо далекобійними ударами ізолювати її від логістичних шляхів, може виявитися дуже вразливою. Саме це я пропоную, щоб удари на велику відстань були зосереджені на логістиці.
And I think this is especially important for two reasons. First of all,
Ви якось сказали, що Кримський міст має бути однією з перших цілей.
Ambassador, you once told that Crimean Bridge should be one of the first targets.
Як ви вважаєте, зараз це реально?
Do you think it might be just the symbolic slap the Kremlin, or it has a more deeper military sense?
І це більш символічний крок, ну знаєте, певний ляпас, чи тут є військовий сенс?
no, look, the Kerch Strait Bridge is the iconic example.
Послухайте, міст через Керченську протоку – знаковий об'єкт і найкращий приклад того, що я кажу.
It's the best single example of my argument.
Лише завдяки цьому мосту став можливий злочин – окупація Криму.
It is only by way of that bridge that the occupation of Crimea is enabled.
І знищення мосту було б неймовірним першим ударом.
So taking out that bridge would be a first brilliant move by way of this logistics.
Вважаю, що він дуже важливий з оперативної точки зору, і, чесно кажучи, я здивований, що він досі цілий, він має бути зруйнований.
Have I understand you right, that it's not only about pressure to Russia, but might change the situation on the battlefield, right?
Тобто я правильно вас розумію, що далекобійка – це два в одному? І засіб тиску, і можливість змінити стан справ на фронті.
What I'm concerned about would be that Ukraine has a sufficient number of ATACMS to actually
Що мене турбує, так щоб Україна мала достатню кількість ударних засобів, яких би вистачило, щоб розпочати кампанію зі знищення російської логістики. Тобто тут справа не в обмеженому радіусі дії, а в кількості ракет «Атакамс», які надають Україні.
launch this campaign against Russian logistics that I've described. So it's not only the geographic restriction, it's the number of ATACMS missiles provided to These missiles are available in the U.S.
Ці ракети є в арсеналі США і, відверто кажучи, вони також є в інших союзників і партнерів по НАТО. В наявності їх вистачає. Питання в тому, чи використаємо ми ці 60 днів для того, щоб надати Україні необхідну кількість ракет.
inventory. And frankly, they're also available among some other NATO allies and partners.
Бо вам одразу скажуть: ой, на складах їх не вистачає, ой, використання таких ракет надто дорога справа.
Because the main counter-argument was that, firstly, there are not enough missiles
Що ви на це скажете?
on the American.
I don't think any price is too high given the price of Ukrainian freedom.
Я не думаю, що будь-яка ціна є занадто високою у порівнянні з ціною свободи для України. Головним аргументом має бути кількість.
I mean, if this is as important as we believe it is, that is that this is all about Ukrainian sovereignty and territorial integrity, and beyond that, this fight is about the international standards that are embedded in the UN Charter and every international agreement after the UN Charter.
За весь час, відколи використовують атакамси, їх було вироблено понад 3000. Так, їх використовували під час бойових дій, але виробництво на сьогодні близько 500 на рік. Тобто їх насправді вистачає, і США негайно повинні надати це все Україні, а не просто зняти обмеження щодо зони ударів.
And I don't believe the Price tag.
Let's speak about the situation when Ukraine might be on the best possible position when, for example, President Trump, Putin, and President Zelensky will start some kind of peace talks.
А якщо взяти ситуацію, коли Україна умовно посилила позиції, коли почалися певні переговори про мир, але що може утримати Росію від того, щоб порушити своє слово і напасти знову під час каденції Трампа або після нього, тобто, знаєте, через 5 років, 7 років?
But what might keep Russia from breaking their word, from attacking one more time during the Trump term or after, in 4 years and 5 years and 7 years?
Ми впираємося у питання гарантій. А якою, на вашу думку, може бути ось ця гарантія?
Well, look, you're right. I mean, Russia has repeatedly violated signed agreements with regard to Ukrainian territorial integrity and sovereignty.
Слухайте, ви маєте рацію. Росія неодноразово порушувала підписані нею угоди. Згадати лише 1994 рік та Будапештський меморандум.
These go at least as far back as 1994 and the Budapest Agreement.
Немає жодних сумнівів, і у українців не повинно бути ілюзій, що будь-яка угода з Росією може бути так само легко порушена Кремлем, і тут треба посилити можливість захищатися.
So there's no question that there should be doubt that any deal with Russia might be easily violated by the Kremlin.
Перепрошую, тобто це максимально підвищити ціну будь-якого майбутнього нападу для Росії.
So the first one might be the increasing the price for Russia for new possible attack.
That's it. That's exactly right.
Саме так, я думаю, що це надійний шлях, адже Україна продемонструвала за останні 3 роки, що вона здатна протистояти росіянам.
And I think this is a very credible element because Ukraine has demonstrated over the last 3 years that it can stand face-to-face with Russia and resist Russian aggression.
Звичайно, золотий стандарт, справжня гарантія безпеки – це членство в НАТО і гарантії, які передбачені статтею 5 статуту Альянсу.
So that's very important. But it means that the kind of support that Ukraine has received over the last 3 years must be sustained, even if,
Тому найбільш надійною гарантією для України в майбутньому стане членство в НАТО, і я сподіваюся, що ми до цього прийдемо.
Do you consider one more argument that if you will not negotiate, if you will not stop this war, so speaking towards Russia, that we will give Ukraine as much military equipment, as much capabilities
А чи припускаєте ви ще один сценарій, коли Росії Штати скажуть, якщо ви не будете вести переговори, якщо ви не зупините цю війну, то ми дамо Україні стільки військової техніки, стільки озброєнь, скільки їй треба? Тобто така погроза для Кремля як спосіб примусити Москву до переговорів.
as Ukraine wants and needs? And
І якщо Путін дійсно не захоче домовлятися, то адміністрація Трампа могла би надати Україні ще більше зброї, ніж навіть було за Байдена?
do you think that it might work both for Kremlin as a threat, new U.S. administration might provide even more arms than during the Biden term?
yes, I think so.
Так, я думаю, що це можливо.
I think that President Trump is an experienced deal maker, an experienced negotiator.
Президент Трамп є досвідченим переговорником, і його досвід не стільки у перемовинах бізнесових, а в них завжди є батіг і медяник, як частина переговорної стратегії.
Now, not so much on the international front as in his commercial, his business negotiation, but in all negotiations, having stick and carrot are part of the negotiation strategy.
Вважаю, що перед будь-якими пропозиціями на кшталт «припинімо вогонь» або «сядьмо за стіл переговорів», нова адміністрація Трампа ретельно проаналізує ситуацію, ретельно збере всі сильні аргументи, які можуть бути батогом і медяником, включно з наданням зброї, про яку ви говорите.
And I believe that before any motion of let's move to a ceasefire or let's move to the negotiating table.
General, thank you very much for joining, and thank you so very much for supporting my country.
Генерале, дуже дякую за розмову і за підтримку України.
Thank you.
Not at all.
Нема за що дякувати і слава Україні!
Slava Ukraini.
Маю для вас сьогодні ще одного топ-спікера. Ми дуже ретельно обираємо тих, кого запрошуємо на ефір. Це буде амбасадор Джон Теффт. Багато хто його пам'ятає. Він представляв Сполучені Штати і в Києві, і в Москві. Людина, безперечно, дуже авторитетна в американському дипломатичному світі. Ну і з ним ми будемо говорити і чи може Путін використати атомну бомбу проти України, ну і як його усадити за стіл можливих переговорів, якщо і коли вони будуть. Ну а поки що хотів би продовжити із далекобійкою. Ну і давайте поговоримо про британський Шторм Шедоу. І для цього викличемо на зв'язок Лондон.
А моя колега Світлана Чернецька зараз на телемості між Вашингтоном і Лондоном по той бік океану. Ну, я хотів би розібратися, що у вас з далекобійкою, бо з американськими атакамсами, з можливими поставками, можливим використанням ми розбиралися щойно в ефірі, ще будемо говорити. Ну а щодо британських Шторм Шедоу, що в Лондоні кажуть, які у вас прогнози?
Я не маю сумнівів, що тепер, коли удари вглиб території агресорки вже дозволені, то після цього першого будуть і нові. Але правда і в тому, що Storm Shadow надто дорогі, щоб їх запускати по кожному кущеві. Понад 2 мільйони фунтів за штуку. Тобто об'єкти для майбутніх атак будуть вибирати дуже ретельно, це точно будуть ВІП-цілі. Ну і таких ракет взагалі небагато в наявності, лише кілька сотень, і невідомо, скільки їх просто зараз в Україні. Бо після зміни британського уряду влітку президент Зеленський скаржився, що постачання Storm Shadow взагалі припинилося. Місцева преса рознюхала, що доправлення дійсно заморозили, бо чекали дозволу США на удари по РФ. Але зараз, коли дозвіл вже є, то й Storm Shadow мають піти. Крім того, Києву пообіцяли нові доправлення французького аналогу Storm Shadow – це ракети «Скальп». І це іще плюс кілька десятків. На додачу французи обіцяють до березня доправити в Україну 3 винищувачі «Міраж». А вони якраз можуть запускати Storm Shadow та «Скальп», на відміну від тієї моделі американських F-16, які є зараз в Україні. Ну і зараз обговорюються слова міністра закордонних справ Франції щодо обмежень на використання цих ракет. Мовляв, виключно для самозахисту. Але це всього-навсього означає не бити по цивільних цілях, енергетиці чи урядових кварталах. Тобто не робити того, чим від початку війни займаються росіяни, а бити лише по військових об'єктах. Насправді, дозвіл Штатів на удари вглиб РФ розв'язує руки нашому війську. Але що британські ракети, що американські не здатні творити дива. Скоріше, трохи вирівняють ситуацію на полі бою. І це правда, що руки були зв'язані не лише у Києва, але й у Лондона та Парижа. Вони якраз виступали за використання ракет на розсуд українських генералів. Але без даних з американських супутників, які забезпечують цілодобовою високоякісною розвідкою, ці ракети перестають бути розумними. Ну а більше про те, що ж це за зброя така Storm Shadow і чого від неї чекати, я розпитала одних із найкращих західних військових експертів. Так що усі відповіді просто зараз. Ось такий вигляд має ракета Storm Shadow. Це спільний британсько-французький проєкт. До сьогодні, майже через півстоліття після її розробки, багато характеристик і досі засекречені. І навіть офіційне відео британського Міноборони, де ракету прилаштовують під крило винищувача, всього одне.
З відкритих даних Storm Shadow – ракета класу повітря-земля, вона вдвічі, а то й більше дорожча за американський Атакамс, коштує більше як 2 мільйони фунтів. А ще це, так би мовити, розумні ракети, бо їх програмують.
Тобто не просто запускаєш до цілі по прямій. Вона може летіти дуже низько над долинами, може підійматися над гірськими хребтами, вона може знаходити ціль за дуже складним маршрутом, дозволяє підійти досить близько ще до того, як ворог зрозуміє, що ви наближаєтеся.
Цілі Storm Shadow – це максимально укріплені об'єкти, командні центри і бункери, бо ракета має особливу подвійну боєголовку. Перша пробиває захист до 4 метрів бетону, а от вже друга боєголовка підриває сам об'єкт. Формальна дальність польоту 250 кілометрів, але запускають їх з літаків, і тут два в одному. Можна і дістати максимально віддалені цілі, і швидкість атаки з повітря така, що майже не дозволяє перехопити ракету.
Вона дуже швидка і неймовірно маневрена, тоді як Атакамс стріляє з артилерійської платформи вгору, а потім вниз. Водночас для Storm Shadow потрібні оперативні дані спостереження, особливо якщо це не статичний об'єкт, а ціль рухається.
Це і пояснює, чому без згоди штатів британці не могли діяти самі. Потрібні американські дані для наведення. Лондон першим серед союзників відгукнувся на заклики щодо надання далекобійки, і там, де, за даними британської преси, їх вже використовували, результат був потужний. Штаб Чорноморського флоту в Севастополі, російські кораблі Новочеркаськ та Мінськ, підводний човен Ростов-на-Дону. Втім, це не та зброя, яку можна використовувати просто щодня. Атакамс ще можна запустити із землі і швидко змінити позицію. А от удар Storm Shadow – це ціла спецоперація.
Найчастіше це має бути запуск цілої групи літаків, так званий силовий пакет. Скажімо, два літаки Су-24 зі Storm Shadow і їх супроводжують два F-16 із крилатими бомбами. Міг-29 і Су-27 теж можуть знешкодити об'єкти протиповітряної оборони противника. Крім того, добре би запустити ще й рій дешевих дронів, щоб перенавантажити систему ППО.
Для кожної цілі підбирають свій спосіб атаки, тому Атакамси і Storm Shadow не заміняють одне одного. Україні потрібні всі ракети одночасно, які лише можна отримати від союзників.
Має бути вибір зброї. Інколи ціль – це великий об'єкт, інколи вона маленька. Буває, що дуже потужно захищена, а буває ні. І для цього треба мати великий набір зброї, з якого можна вибрати найбільш підходящу.
Тож Атакамс – це скоріше надійний позашляховик, а Storm Shadow – розкішний кабріолет у світі озброєнь. Потрібно і те, і інше, своє для кожного приводу.
Я думаю, що Шторм Шедоу будуть берегти для справді важливих цілей, у той час як Атакамс ви використаєте, щоб вразити все, що можете на російській території, будь-який командний центр чи вузол логістики. Шторм Шедоу я би приберіг на той випадок, коли точно відомо, що генерали збираються на якусь нараду.
Лондон закупив 1000 ракет ще 30 років тому. 200 з них використали британські збройні сили в різних операціях, зокрема били по командних пунктах ІДІЛу в Сирії та Іраку. 300 ракет зараз проходять модернізацію, а решту, начебто усі до єдиної, передадуть Україні.
В тому, що Лондон не закупив більше Storm Shadow, є своя логіка, бо нащо тримати на складах тисячі ракет, якщо у них є термін придатності, коли він закінчується, ракети треба утилізувати або дати їм друге життя, а це дуже і дуже дорого.
Storm Shadow – засіб не тільки для атаки, але й для стримування. В умовах, коли у Москві не знають, куди полетить наступна ракета, усі важливі об'єкти потрібно переміщати якомога далі від фронту. А це погіршує і наступальні, і оборонні можливості.
Росія любить тримати ближче до передової те, що стосується командування та контролю. Їм потрібні командири вищого рівня ближче до лінії фронту, щоби знати, що відбувається. Бо коли російські підрозділи десь застрягли, заплуталися чи накази не збігаються, то вони, як правило, взагалі зупиняються і чекають. Тому якщо усі генерали та полковники будуть за 250 кілометрів від лінії фронту, це дуже добре для українців.
Росія б'є у глиб України, цілячи в штаби, оборонно-промислову базу, машинобудування, інфраструктуру, енергетику та заводи, щоб ускладнити боротьбу на передовій. Все просто. Україна повинна робити те саме стосовно Росії.
Виникнуть у агресорки й проблеми, як розставляти засоби ППО, коли територія, яку тепер потрібно самій обороняти, збільшилася на сотні кілометрів. Тому експерти одностайні: далекобійка не лише політичний аргумент для переговорів, вона здатна змінити стан справ на фронті. З Лондона Світлана Чернецька, Юрій Романюк, телеканал «Інтер», Єдині новини, спеціально для проєкту «Червоні лінії».
Ну і про ті можливі мирні переговори варто поговорити детальніше, тим більше, що, пам'ятаєте, і президент Зеленський сказав, що вже у січні може бути оприлюднений мирний план Трампа, і я переконаний, вже зараз треба говорити, треба порушувати це питання. Ну а яким може бути тиск, щоб змусити Росію тоді, коли буде час сісти за стол переговорів? Саме про це ми поговоримо із Джоном Тефтом, легендарним американським дипломатом. Знову ж таки, хтось його знає, для решти його біографії, всі його регалії будуть в сюжеті. Я поставив йому це запитання, ну і ще не міг обійти одну тему, яка, впевнений, хвилює нас всіх. Пам'ятаєте, коли на тижні, що минає, на тиждень закрилося американське посольство, коли ми всі переживали за рідних, за близьких, коли не знали, що ще може зробити Росія. І ось питання, а чи навіть теоретично Кремль міг би використати тактичну ядерну зброю проти України? З обговорення цієї болючої теми я і почав інтерв'ю із послом Тефтом. Подивіться.
Посол Теффт – дипломат без перебільшення легендарний. Усе життя на дипломатичній службі. Працював у Єрусалимі і Будапешті, Вільнюсі і Тбілісі. Саме йому Барак Обама 2009-го запропонував стати послом США в Україні. А з Києва, випадок небувалий, у 2014-му попросив перебратися до Москви, щоб очолити американське посольство в РФ. Кремлівську владну систему Теффт знає як ніхто, адже у 80-х роках працював у Держдепі США ще у відділі Радянського Союзу. Тож посла справедливо вважають одним із найкращих американських експертів по Росії і постійно звертаються по консультації.
Як далеко Кремль готовий піти? Де вони? Червоні лінії Путіна – одне з головних питань для кожного амбасадора США в Росії. Адже завдання посольства готувати ще й аналітику, дати тим, хто у Вашингтоні ухвалює рішення, розуміння, чого чекати від давнього противника, а тепер вже і ворога. І посол Теффт саме той експерт, з яким варто обговорити, де межа, на якій Путін все ж зупиниться.
Putin has crossed a lot of his red lines already during this war that he said he wouldn't cross.
Путін вже перейшов багато червоних ліній за час цієї війни, які сам казав, що ніколи не перетне. І от, чергова ракетна атака на Дніпро.
Yesterday, he fired this rocket into Dnipro and as I understand it, a missile, was it part of the missile facility there, killed a number of people.
Але, думаю, Путін розуміє, що все ж є межа того, як далеко він може зайти, зокрема і щодо неможливості використання ядерної зброї, тому що адміністрація Байдена заявила, що в такому разі буде силова реакція.
Putin, I think, understands that there are limits to how far he can go, particularly with regard to nuclear weapons, because the Biden administration has said that it will respond forcefully to do that.
І, думаю, Путін це зрозумів. Є червоні лінії, які він перейти не може. Так, ніколи немає повного розуміння, адже він прагне, аби всі навколо якомога більше задавалися питаннями.
And I think Putin understands that. I'm not in government. I have no way of knowing what messages have gone back and forth and what the United States and Russia have said to Putin.
Але і адміністрація Байдена у ці свої останні місяці при владі намагається збільшити відчуття невизначеності тепер же в самій Росії стосовно того, що відбуватиметься далі.
But I think he understands.
Схоже, саме тому і коментарів щодо рішення по далекобійці уникають Вашингтон, Лондон, європейці, щоб збільшити для Москви цю стратегічну невизначеність. Надання дозволу бити вглиб території Росії Джон Теффт називає частиною стратегії Байдена щодо посилення переговорних позицій України і пояснює, в чому вона може бути.
Just in the last couple of days, you can see the Biden administration doing some other things that are going to give Ukraine some more wherewithal to pursue negotiations.
Рішення дозволити удари у відповідь на атаки, які відбуваються з території Росії, як вважають аналітики тут, у Вашингтоні, спрямоване на те, аби Україна могла закріпитися на частині території у Курській області, які потім теоретично можна було б обміняти в рамках переговорів щодо території.
The decision was made to allow Ukraine to fire ATACMS, these missiles inside of Russia. And part of that, at least most analysts here in Washington believe that that was designed to help Ukraine hold on to some of the land that it holds in the Kursk region, which could be
Або інший крок, коли Байден запровадив санкції проти Газпромбанку та його дочірніх структур. Це так довго відкладали. І знаєте, схоже, що на Росію буде ще більше тиску, аж до того, допоки Путін все ж не знайде шлях до переговорів та мирного рішення.
Топ-дипломат, який знає, як державна машина працює зсередини, попереджає, що переговори на вищому рівні в форматі США, Росія, Україна навряд чи відбудуться скоро. І ось чому.
Trump Administration is just now trying to put together a cabinet group.
Адміністрація Трампа зараз формує уряд, але, наскільки я знаю, ще не визначилися із тим, хто працюватиме.
But as far as I know, they haven't even got any lower.
Ну тобто Марко Рубіо, майбутній держсекретар, явно матиме свою роль у цьому процесі, так само, як і майбутній радник із нацбезпеки Волц, конгресмен від Флориди.
I think that Secretary of State designate Marco Rubio will have obviously a role to play in this, as will the new national security advisor designate.
Але не забувайте, що обох спершу має затвердити Сенат. Потрібен час, щоб чиновники фактично обійняли свої посади.
А найбільшою проблемою Теффт вважає неготовність Москви до реальних переговорів, що б там не говорилося публічно.
I'm not sure. I haven't seen much evidence that Russia, President Putin, is ready to actually negotiate seriously.
Я не бачу достатніх свідчень, що Росія і Путін насправді готові домовлятися. Він би зрадів капітуляції України, чого, звісно, не допустить сама Україна.
He'd be happy to have Ukraine capitulate, but Ukraine doesn't want that.
Тобто лише наступного року все дійде до чогось серйозного, як мені здається.
So I think we've got
Спочатку можуть бути закриті зустрічі на рівні радників і переговорників, і тільки згодом, коли кожна сторона озвучить свої червоні лінії, справа може дійти до того, аби десь на нейтральній території зібрати перших осіб. Але що буде, якщо вони не домовляться і кожен стоятиме на своєму?
Vice President-elect
Майбутній віце-президент говорив про варіанти, коли з'являється певна лінія розділення, її патрулюють, її не можна перетнути.
has spoken, did a podcast, I think, a month or so ago, where he was trying to describe this.
Ну добре, а хто саме це буде робити?
And he was talking about something like this armistice, where you have a line which is reinforced.
Як це робити? І якщо ви збираєтесь її провести, хто платитиме гроші, щоб це працювало?
I think the Europeans see any negotiation as fraught with peril, not just for Ukraine, but for Europe itself, because many in Europe believe that Putin has his designs on further expansion, further aggression against NATO.
Тут є ще одна сторона – європейці, а вони вважають, що такі переговори загрожують небезпекою не тільки для України, але й для самої Європи, бо багато хто вірить, що Путін виношує плани ще більшої агресії вже проти країн НАТО, і вони не хотіли би опинитися у ситуації, коли все закінчиться якимось короткостроковим рішенням, а не довгостроковим миром.
And so they don't want to try to get into a position where you're going to end up with some kind of a short-term solution, but not a long-term peace.
І треба визнати, а якою буде далі політика самої Росії, які зобов'язання вони на себе готові взяти.
Now, I think,
Але навіть якщо ці зобов'язання і з'являться, що може стримати Москву від того, аби з часом їх порушити? І це питання, на яке навіть в одного з найкращих американських дипломатів наразі немає відповіді.
my own view is that I don't think Putin has given up or will give up his goal of trying to make Ukraine part of Russia.
Мій особистий погляд, що Путін не відмовився і не відмовиться від своїх цілей зробити Україну частину Росії. І, як на мене, це найскладніше.
That's been his dream now for a number of years, going back even before the big invasion in February of 22,
Україну ж не можна примусити підписати угоду, яка не дасть їй гарантії стабільного миру і безпеки. Це найвідповідальніша частина.
which to me says that's going to be one of the hardest parts of this to be sorted out.
Росія, судячи з усього, робитиме все, щоб тримати Україну подалі від НАТО. Але тоді як США і Європа зможуть гарантувати, що це буде довгострокове вирішення, а не тимчасовий варіант?
You can't just force Ukraine to sign a deal that's not going to guarantee them the kind of peace and
Що в цій непевній ситуації дає надію, так це сама особистість Трампа, який під час другого терміну явно більше думатиме про те, яким він залишиться в історії. Сильним політиком, який зупинив війну і, можливо, навіть отримав за це Нобелівську премію, або політиком слабким, що не зміг гарантувати мир. Він стільки критикував Байдена, який дав наказ залишити Афганістан, що сам навряд чи зможе піти тим же шляхом у відношенні до України.
I've not read his book, The Art of the Deal, and there's limits as to how much doing deals for real estate and doing deals for
Я днями читав, якщо Трамп серйозно налаштований, він задіє ключовий принцип, який описав ще у своїй книжці «Мистецтво укладати угоди». Ви повинні мати важелі впливу на опонента, тому і припускаю, що він може виділити величезний пакет зброї для України на період до переговорів.
peace treaties. But I read something a couple of weeks ago which said that if Trump were serious, he would apply the key issue that he has in his book of The Art of the Deal, that you've got to have leverage on your opponent.
Президент Трамп хоче стати тим, хто поклав край цій війні, і водночас не захоче залишитися тим, хто приніс ще більше страждань Україні, тим, хто втратив Україну.
So, this particular person argued that Trump should support another large package of weapons.
Ну і на цьому позитивному меседжі, який дає надію, варто поставити ні, не крапку, а три крапки, бо ще побачимося в ефірі. Дякую, що дивилися, дякую, що довіряєте. Ну і до зустрічі.